Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Замісила я ось таке тісто. Дівчата, дивіться, яке гарне. Як я замішувала тісто, я не показувала, я багато разів показувала, як я замішую тісто. Рецепт я напишу в коментарях. Якщо ви все гарно і правильно поскладаєте, то у вас вийде таке саме тісто, як і в мене. Розриваю тісто на 4 таких частинки. От. І будуть у мене сьогодні пончики. Без дірочок будуть. З двома начинками. Одна начинка в мене буде грушеве повидло, а друга начинка буде помідор із плавленим сирком. Зараз приготую начинку, а тісто хай трішки ще полежить. Тепер в тарілочку я покришила кубиком два помідорчика. Тепер я ще взяла ось два плавлених сирки і тру на звичайну терку. Начинку можна хто яку забажає. Я трішки додала ковбаски, от зелень. Зелень у мене петрушка і базилік. Я посолю трішки. Приправу я люблю до піци завжди, тому що вона підходить і до тіста, і до сиру, і до овочів, до всього. І перець чорний молотий. Ось так. Тепер гарно перемішаю. Начинка готова вже, я її відставляю в сторону. Беру кусок тіста і розкачую ось так в пласт. Товщиною десь 4 мм, 3-4 мм. Перший пласт я відсовую в сторону. Тепер так само розкачую і другий пласт. Тепер стаканом ось так я роблю візуально так злегенька, куди я буду класти начинку. Заміри роблю. Тепер сюди я кладу начинку. Все дуже легко. Накриваю я першим пластом. Ось так. Все дуже легко. Випускаю повітря цією ж формою і видавлюю. Ось так. Ось такі виходять пончики. Все дуже легко. Дівчатка, аналогічно я розкачала другий пласт тіста. Так, ось моє грушеве повидло. Як я її робила, у мене є на сторінці. Заходьте, дивіться. Або якщо хтось не знайде, то напишіть мені в коментарях, я особисто вишлю. Або поширю ще раз відео. Повидло дуже таке смачне. Хоч воно таке на вигляд, наче Не дуже, але воно реально смачне пахне, як дюшес. Тепер накриваю так само ось так, другою половинкою тіста, випускаю повітря і видавлюю стаканом. Все дуже легко. Ось такі. І теж викладаю окремо вже. У мене ще ті лежать з помідорами. Я люблю всі поліпити, а потім з першого вже випікати, тобто жарити буду. Але це тісто можна і випікати. Я не ризикую, бо то, що в Маринки духовка електрична, якщо потухне світло, то прийдеться жарити. Це таке, дівчата, так що все буде добре. Головне вірити, надіятися, все буде добре, неодмінно. Тепер, дівчатка, на звичайну сковорідку наливаю олії десь товщиною на палець і гарно розігріваю, і буду жарити, як звичайні пиріжки. Ось отак вони обжарюються, дівчатка, з двох сторін по декілька хвилин, але постійно треба їх ось так ворушити. Ось такі пончики пожарила я. Ось такі начинки багато, дуже так апетитно виглядають і дуже смачні, чесно, дівчата. Так, а тепер з повидлом. Ну, з повидлом треба чай робити. Можна потрусити цукровою пудрою. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!